Доброго вечора, ми з України.
Вчора в Запоріжжі був день жалоби через загиблих, а сьогодні стало відомо, що загиблих в результаті ворожої атаки по середмістю Запоріжжя стало більше. Окупанти забрали життя вже одинадцятьох людей під час удару по лікарні в Запоріжжі. Рятувальники дістали з-під завалів тіло ще однієї жінки. Сповістив очільник області Іван Федоров, серед постраждалих двадцять один цивільний, зокрема і п'ятирічна дівчинка. Пошуково-рятувальну операцію, яка тривала майже дві доби, завершили. Нагадаю, десятого грудня ворог поцілив балістикою по медзакладу в центрі Запоріжжя. Ракети повністю зруйнувала частину лікарні. Також росіяни знову атакували прифронтові населені пункти на Запоріжжі, повідомив очільник області Іван Федоров. Один з ударів прийшовся по Степногірську. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок, а через вибухову хвилю потрощено покрівля та і вікна інших осель. Попередньо минулося без постраждалих, і це в цій ситуації, напевно, найголовніше. І окупанти поранили цивільного чоловіка на Херсонщині. Зранку ворог атакував звично вже з дрона його автівку у Кіндійці. Повідомили в обласній військовій адміністрації. У п'ятдесятичотирирічного постраждалого вибухова травма, уламкові поранення та контузія. Він у шпиталі. І один поранений на Сумщині внаслідок ворожого обстрілу безпілотниками, повідомила Сумська міська рада. Також пошкоджено приватні будинки, у них вибито вікна та понівечена покрівля. Також руйнування зазнали господарські споруди та легковий автомобіль. Тобто дроновий терор ворога, ну а сьогодні на Херсонщині артилерійський терор ворога триває фактично кожного дня. Оці прифронтові території, а часто і фронтові території, це є ті території, де, як то кажуть, життя і смерть ходять, на жаль, попід руку. Президент України Володимир Зеленський весь день провів на передовій, відвідав першу в Україні підземну хірургічну групу. Цей шпиталь врятував уже понад тисячу життів наших військових медиків. Тут приймають поранених бійців одразу із поля бою, коли їх звідти доправляють або коли їх звідти вдасться доправити, тому що це теж дуже непроста і ризикована справа. Потому побував на позиціях нашого дивізіону «Хаймарс» у складі двадцять сьомої реактивної артбригади на Запорізькому напрямку.
Україну, наші сім'ї, сім'ї всіх українців, міцності, перемоги.
Привітав їх із Днем сухопутних військ та вручив нагороди. Провів також розмову із командирами ще кількох батальйонів і рот, що боронять цей відтинок фронту.
Нехай хай вас привітати з вашим днем сьогодні. четвертого числа був ще один
Окрім того, відбулося виїзна ставка Верховного головнокомандувача.
Панове генерали, панове офіцери, ще раз вас вітаю з Днем сухопутних військ.
Під час засідання глава держави представив нового командувача сухопутних військ Збройних сил України Михайла Драпатого.
Дуже радий, що офіційне вже представлення генерал-майора Михайла Васильовича Драпатого в день відбувається в День сухопутних військ. Радий за вас. Дуже вітаю нашого.
Дякую, дякую за довіру. Я вдячний за довіру очолювати найпотужніший, найчисельніший, могутній вид Збройних сил України. З свого боку я зробив все, щоб вид розвивався, набував відповідних спроможностей, був готовий до всіх викликів, які нас очікують в майбутньому. Люди, технології, управлінські процеси. Мої пріоритети діяльності.
Ну, можна лише побажати успіху генералу Драпатому на новій посаді. Як стати прикордонником? Державна прикордонна служба України оголосила набір до львівського загону. Охочим потрібно заповнити онлайн-анкету на сайті служби або звернутися безпосередньо в управління.
Відповідні спеціальні завдання і опановують.
Процес від бажання підписати контракт до оформлення контракту триватиме близько тижня. Найбільше зараз потрібні кухарі, фельдшери, водії, інструктори, кінологи та оператори безпілотних літальних апаратів.
Є можливість розірвати контракт, все діє з відповідно до.
Контракт можна підписати терміном на три або п'ять років.
Ми дивимося на його, по-перше, це освіту, отриману в цивільному житті, дипломи, атестати. І е, після співбесіди попередньої ми визначаємо, що бажає кандидат. Є в нас попередня військова підготовка і базова військова підготовка, які не приймали участі в проходженні військової служби, тобто ні строкової, ні контрактної, то вони проходять базову військову підготовку, де приймають присягу, проводяться стрільби, вони опановують зброю, військові звання, військову складову.
Польща поки не планує направляти свої війська в Україну. Про це заявив польський прем'єр-міністр Дональд Туск під час спільної прес-конференції з президентом Французької республіки Еммануелем Макроном. Французький лідер нині з візитом у Варшаві. Перед виходом до ЗМІ Макрон і Туск провели перемовини за зачиненими дверима. Раніше низка ЗМІ писала, що Макрон у Польщі мав намір обговорити розміщення миротворчих сил на території України після закінчення війни. Це могло б стати одним із запобіжників від нового нападу з боку країни-агресора Російської Федерації. Ну а Німеччина передала Україні додаткові засоби для підготовки до зимового періоду, який вже розпочався, повідомила міністерка розвитку та економічного співробітництва Свенья Шульце під час свого візиту до Києва. За словами чиновниці, допомога спрямована на відновлення електро, тепло та енергопостачання.
І Україна відкрита до обговорення можливості розміщення іноземних військ на своїй території, заявила віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністерка юстиції Ольга Стефанішина. За її словами, Україна готова говорити про все, що працює. Нагадаю, першим питанням щодо відправки військ підняв президент Франції Еммануель Макрон, який, власне, сьогодні для цього і перебуває у Варшаві. Також розглянути таку можливість можуть Латвія, Канада, Естонія і наша братня і дружня Литва. десять тисяч доларів за третю групу інвалідності на Івано-Франківщині викрили чергову схему із продажу фіктивних довідок для ухилення чоловіків від мобілізації. Повідомили у Державному бюро розслідувань, організували незаконний бізнес батько із сином, обидва лікарі. Залучили також медиків та посадовців обласної МСЕК. Впродовж року вони допомогли отримати фіктивну інвалідність щонайменше десятьом чоловікам фігуранти. Під вартою їм оголосили про підозру. І поповнення на Антарктиді. Неподалік української станції «Академік Вернадський» народилися перші пінгвінята цього сезону. Біологи станції виявили одразу двох малюків в одному гнізді на скелі біля лабораторії із дослідження геокосмосу. Новонароджені ще вкриті сірим пушком, змінювати його на звичне чорно-біле пір'я вони будуть лише десь за місяць. Українські вчені спостерігають за пінгвінами в контексті зміни клімату, адже ріст та просування їхніх гніздових колоній на південь є одним із незаперечних доказів потепління в Антарктиці. З бойової частини у територіальний центр комплектування та соціальної підтримки вісімнадцять з половиною тисяч працівників Т Ц К не можуть повноцінно виконувати завдання на фронті через захворювання чи травми, тому несуть службу у штаті територіальних центрів комплектування. Про це розповів речник Міноборони Дмитро Лазуткін. Про роботу військовослужбовця, який дістав поранення на передовій, в сюжеті Емми Стадник.
Військовослужбовець Тарас Баран родом із Жовківщини Львівської області. З юності мріяв приєднатися до лав Збройних сил України, тож у дві тисячі десятому році закінчив Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Поза кадром. Ну, дивіться, візьмемо особливо Львівщину. Я
За ці роки змінив декілька посад – від офіцера відділення виховної роботи до заступника командира дивізіону з морально-психологічного забезпечення.
візьмемо плоди, реально ми жнемо. От зараз проаналізуйте у багатьох зупинила поліція, вона, вона стала, вона вже з негативом.
двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року під час переведення на Миколаївський напрямок по ешелону, в складі якого був Тарас, прилетіла ворожа ракета «Іскандер».
Внаслідок бойових дій і переведені для подальшого проходження військової служби. Втремо початок війни двадцять другого року.
Так чоловік дістав важке поранення лівого передпліччя.
Всі патріоти поїхали за кордону.
Після численних операцій йому видалили дві кістки, а на їхнє місце пересадили кістки з тазу.
Ви можете зрозуміти, що буде на п'ятому? З першого разу вони не зрослись.
Зробили другий етап операції. Була пропозиція вкоротити руку на, ну, на десять сантиметрів. Я з цим не погодився. Зробили ще одну з операцій в Інституті травматології в Києві, поставили зараз нові кістки. Ну, дуже помало зростається, є бактерія на пластині, тому одна із пропозицій – витягувати пластини, але кістки не зрослися.
Лікування військовослужбовця триває вже майже два роки.
Ну і п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, всі роки війни.
На чоловіка чекає довготривалий процес реабілітації, тож через неможливість виконувати бойові завдання у серпні дві тисячі двадцять четвертого року з двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила Тараса Барана перевели в Яворівський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
Там, я не знаю, це золоте терпіння от до кожної людини лояльно. Починається ці відео, ну і зрозуміло. Я, коли прибув сюди на посаду, ознайомився, з чим я повинен займатися. Одне із моїх завдань – це оповіщення родичів загиблих, зниклих безвісті, ну і полонених в результаті, якщо їх визнають полоненими. Тобто ви самі можете зрозуміти, з прибуттям на двір, на вулицю, з будь-якими людьми, з якими ми починаємо розмову, вони під моєю курткою чи під фліскою, вони не, не бачать отриманого поранення. І перше з питань, яке виникає в них, що я тут роблю, чому я не на фронті.
Такі ситуації, каже Тарас, з ним і з його колегами трапляються постійно.
Слухають весь негатив, яка людина, який людина назбирала. Є хлопці, яких призвали, які е, травмовані. Не обов'язково, що всі без рук, без ніг. Є після важких травм. Є люди, які в цивільному житті, ну чи були призвані до нас, ну не можуть виконувати бойові завдання через травми попередні з життя, які з ними, можливо, там в аваріях в якихось були. Але погодились, тим не менше, нести службу тут, військову службу. Тому в основному, основна маса у нас ті, які не можуть виконувати бойові завдання на фронті, виконують задачі в Т Ц К.
Основний негативний образ працівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки, на думку Тараса, формується та поширюється саме в соціальних мережах.
Ні, я, я раніше, раніше його не бачив. Відноситися, я бойова людина, я не можу реагувати адекватно.
Ми відкриваємо, наприклад, зайдемо в таку там соцмережу TikTok. Просто негатив до поліції і до Т Ц К. Із-за чого? Поліція виконує свої обов'язки, Т Ц К. Більшість військових розуміє, що якщо Т Ц К не набере людей, так, то не буде кому поміняти на фронті наших хлопців. Більшість. Але в той же час інстинкт самозбереження, тобто страх, він працює. В цей же час, а я свого сина не віддам, так? Мати, мати ж так просто на війну не віддасть, розуміючи той фактор, що, можливо, він більше не повернеться. От тому і негатив з'являється.
Часто неправдивий образ працівника Т Ц К створює ті, кому найбільш вигідно дискредитувати військовослужбовців територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, поплічники російської пропаганди, каже Тарас Баран.
Люди реально можна зараз проаналізуйте у багатьох з вас. Зупинила поліція, вона, вона стала, вона була з негативом. Внаслідок бойових дій, які переведені для подальшого проходження військової служби в свою думку, але не забуваємо, що російське ІПСО працює і багато відео змонтованих і зроблених для того, щоб от дестабілізувати обстановку в будь-якому регіоні.
У територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки країни працює тридцять шість тисяч людей станом на листопад дві тисячі двадцять четвертого, каже речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін. Серед яких майже сім тисяч – цивільні. Серед військових, які працюють у Т Ц К, є також і обмежено придатні. Ема Стадник, Віталій Кулеха, телеканал «Еспресо».